Вітаю, є перша реакція Росії на форум в саудівській Джидді. Є заява Бербок, є заява Пєскова, є заява Ердогана щодо потенційного візиту Путіна до Туреччини. Одним словом, є кілька достатньо цікавих заяв щодо мирного врегулювання. Підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, і ми зараз з вами все проговоримо. Власне, Міністерство закордонних справ Росії прокоментувало результати зустрічі форуму, який вчора завершився. Я зробив два великих відео. Ви перед цим їх можете переглянути щодо суті форуму, саудівської формули, яку вони запропонували, припинення вогню і залишення окупаційних військ на нашій території. Все це ви можете переглянути нижче. Але зараз історія про реакцію Росії. Ну, скажу насправді, що вона дуже очікувана. Росіяни грають в дуже таких дивакуватих телепнів, мовляв, вони не підтримують українську формулу миру, 10 пунктів їм не підходять, вони вважають, що Україна повинна зупинити спротив і піддатися російській окупації. Це, власне, що вони бачать. Ну і вони переконані, що ніяких домовленостей не може бути там, де немає Росії. Україну називають київським режимом і хочуть, щоб ми припинили бойові дії та терористичні атаки, як вони це називають. До речі, паралельно з цим Зеленський сказав, що Росія може залишитись без флоту до кінця війни. Ну, це їм якраз таки і про терористичні дії. От, формула миру їм не підходить, вони називають це безглуздим ультиматумом для Росії, спрямованим на затягування бойових дій. Хоча я вам скажу, що в попередніх відео ви знайдете історію, що насправді і для нас цей форум не був таким однозначним, і він не ніс виключно позитивних речей. Ну і наостанок Кремль образився, бідний Кремль образився на те, що Росію не покликали на саміт. Ну і вони кажуть, що такі зустрічі з української тематики не мають найменшої доданої вартості. Ну, це сказала Захарова, ви знаєте цю чорнороту відьму. Ну, от, що сенсів і смислів вона точно не проговорює. Тим часом високоповажна міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок заявила, що сигнал в Джидді, як вона бачить, такий, що це жорстка агресивна війна з боку Росії також стосується не тільки України, але й людей в Африці, Азії, Південній Америці. І що, власне, наслідки відчутні цієї війни далеко за межами Європи. Ну і, власне, це впливає на зростання цін на зерно, глобальне продовольче постачання, яке Росія так безжально погіршила. Ну і, власне, сьогодні Буданов заявив, що щодо постачання зерна будемо повертати, будемо Навіть попри те, що не хоче це Росія. Я спілкувався з кількома сьогодні дипломатичними джерелами, вони говорять, що все ж таки змусять Росію повернутися до зернової угоди. Таке завдання нарізали ось ці 40 країн Китаю, щоб він все-таки натиснув на Росію. Головним постачальником як країна зернового коридору, зрозуміло, що являється Китайська Народна Республіка. Ну і, власне, Бербок підкреслила, що повністю підтримує формулу миру України, а кожен міліметр просування до справедливого та чесного миру несе частинку надії для народу України. Дійсно, класна політикиня, порядна людина і говорить правильні речі. Найголовніше, щоб вони якраз таки ці речі підтримували грошима, зброєю і реальними політичними діями. Ну, насправді, минулого року Бербок приїжджала в Київ. Якраз таки при особистому спілкуванні вона справляє враження дійсно нормальної, серйозної, потужної, відповідальної політикині, і це якраз таки точно радує. Ну і третя річ, яку я вам хотів теж проговорити, Ердоган під час візиту Путіна запропонує йому повернутися до питання переговорів. Ну от щодо закінчення війни в Україні, ну і зрозуміло, що теж зернова угода. Але треба пам'ятати, що домовились вони зустрітися, ну от, але поки що дату не визначили. Багато хто в ЗМІ пише, що це має бути кінець серпня, коли Путін має приїхати до Ердогана. От ця історія, ну і зрозуміло, що поки що немає персональної реакції Путіна на форум в Джидді. Ну, от, ну поки що залишається тільки думка Захарової. Ну і ще одна історія, що Китай теж задумався над тим, це інформація з полів саміту, вже персональна. Ну, от, що Китай каже, що війна дійсно заважає їм торгувати, дуже сильно просіли ринки, просіли логістичні ланцюги, і вони теж задумалися, яким би чином натиснути на Росію, щоб війна завершилась. Це не говорить про 100% про українське рішення, вони теж будуть намагатися десь балансувати, але як мінімум вперше вони про це замислились. Тому ображена Росія на форум в Джидді, ми не задоволені цим форумом, тому що він не був до кінця проукраїнським. Саудівська формула заморозки нам точно не підходить. Одним словом, ми самі повинні кувати наше щастя. Донати на Збройні сили – це єдине і найкраще, що може допомогти. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких, підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок, ну і напишіть відповідь на питання, як ви вважаєте, чи буде Росія зараз шукати додаткові інструменти пошуку контактів з Україною для того, щоб почати мирні перемовини, щоб Путін на зиму міг піти на виборчу кампанію і в березні піти на вибори. Тобто Які ще джерела, крім Ердогана, Саудівської Аравії, і до цього, ви пам'ятаєте, були треки з Китаєм, які ще інструменти він буде задіювати, щоб вийти на нас і якраз шукати певне, знову ж таки, мирне рішення — це дуже умовно, все-таки рішення щодо окупації, бо вчора Пєсков західним виданням сказав, що вони будуть стояти на тому, що хочуть, щоб їм залишились території, які вони внесли в свою конституцію і які вони вважають своїми. Ну, тому це не мирне рішення, це спроба змусити Україну капітулювати, віддавши частину своїх земель, тому що якщо відійти на крок назад, то це буде виглядати, що Україна програла війну і Україна віддала частину своїх територій за результатами цієї військової кампанії війни на нашій території. Напишіть, будь ласка, відповідь в коментарях, підпишіться на канал, бережіть себе та до зустрічі.